У кіокушин-каратистів триває підготовка до континентальної першості. 9 травня Берлін перетвориться на місце збору кращих кіокушин-каратистів Європи. На татамі вийдуть як дорослі, так юнаки і ветерани. А поки ще є час, знавці японського бойового виду мистецтв Херсонщини посилено готуються. Так, у Новій Каховці юні каратисти обласного центру займалися своєю улюбленою забавкою, громили суперників. В результаті взяли перше загальнокомандне місце. Номером 2 стали господарі змагань, бронзова сходинка у Корсунки. Не втратили нагоди розім'яти м'язи і показати клас дорослі кіокушинівці. В рамках обласних стартів пройшов чоловічий турнір в абсолютній ваговій категорії. Перша позиція у титулованого Ельдара Ісмаїлова. До срібла дістався Микита Пишенко. Ну а медаль з бронзи опинилася на шиї Всеволода Всеволодова. Позбиткувалися херсонці над своїми опонентами по татамі і в Запоріжжі. З обласної першості серед дітей, дівчат та дорослих «Запорізька Січ» наші каратисти привезли 5 золотих, 3 срібних та 2 бронзових нагороди. А це знову вершина командного заліку. Перші позиції у майстра спорту міжнародного класу Олександра Єрьоменка, Ігора Доценка, Владислава Биченка, Олексія Довгопола та Костянтина Вінника. Прикраси другого гатунку здобули Всеволод Всеволодов, Михайло Чернов і Ганна Данілевська. З третіми позиціями додому повернулися Олена Капкан та Владислав Герко.